Пуск. Так. Ти не считав, скільки штук їх тут?
Ні.
Ну, щось їх дофіга.
Не вірю.
А всього скільки кілограм?
Двадцять сім.
двадцять сім кілограм. Ну, я бачу, її кілограм три кожної, да?
Да.
Десь набралося котів, поприбігали, воно одна сидить нявкає. Ближче підходьте, я поки я даю. Ну, ту відеречко туди вкидаю все. Бо далеко будеш ходити. Яка рибка. Так. О, оце будуть запаси в нас. Альона бачила, як треба запаси робити. Так, кицюки, сюди ближче підходьте, бо я щось вам попаде. Кись-кись-кись-кись. Ідіть. Ось, ось рибка. А чого вони бояться? Беріть усього, я ж розрішаю. Або ждіть, поки щас я вам пообрізаю щось лишнє. І так швидко вони збіглися. Раз, раз і вже тут. Ти, о, риба. Давайте, бо я буду зараз ховати її, щоб мухи не сідали. Це тільки-тільки приніс дід. Вже й оси прилетіли, і коти збігаються. А це дід мені рішив запас зробити, щоб я з голоду не померла. Оце все вчудив стільки риби. Єлі доніс її додому. І це ще ж не вся. Це він половину вигрузив у миску, а ще половину заховав. Сказав, перецю почистить, потім оно. І по ногам труться, як просять рибки. А цілої не хочуть. Так, Альона, йди помагай.
То заховалась,
Да, тітка заховалася сама, а нам, щоб ми риби стільки перечистили, ужас якийсь. Представ, як я її зараз буду чистити. Зараз потрохи побалакаю, побалакаю і почну чистити. Це ще сьогодні я її не кінчу всю.
як учистиш у хату.
Да. А ми її сьогодні всю почистимо чи ні?
Почистить, почистить.
Надо, а завтра тоді в баночки поскладати, чи в морозилку, чи куди її, куди-небудь поскладаємо.
Та сьогодні надо, а не завтра.
Головне її перечистити. І не кричіть. Нявкаєте тут, вам так швидко все давати треба. Ох, риба. Так що дивись, Альона, побільше ти її не побачиш в такому вигляді. От так то. Ну все. З рибою ми починаємо займатися. Це буде довго-довго і нудно.
Та ні.
Ну що, то Ось що дід знайшов чистилку таку. А ну покажи її, переверни отакого. Йоршика такого зробив. І тільки лускали. Щас він буде од луски чистить. Я потім буду нутрощі винімати. Потім опять її помию. Потім дід її буде на кусочки різати, бо вона такі тут кусті, вона ж не маленька. Вона така величезна, ця риба, більше трьох кілограм од неї. Попробую її розрізати, чи розрубувати треба буде. Чи... Ще ж отой хребет винімати, щоб хребта не було. Вирізати його треба буде. М. Бо він не треба, той хребет наш він треба. Риби хватає.
Та да.
Ось так. Тепер зараз я її буду мити і буду нутрощі витягувати.
Ось такий бистрий спосіб чистити риби.
Да. Риба такою тертушкою раз, раз, раз. В неї луска така маленька, підходяща. Там вона так чиститься гарно.
Окуні йдіть так чистити.
Так. І окуні чистити. Ну, так.
Все.
Це товстолоб у нас. Товстий лоб.
Та
Ось який він товстий, вона ще й дивиться на мене. Ох, диви. Сікатором ті. То кицькам кинь, хай тягають, поки що є, дай їм. А то позбігалися, я їх і не кликала. А вони позбігалися. І нявкають уже. Так, все. Тепер вона трошки ще й поплаває в воді, помиється.
А як же?
О, її водні процедури. Ну, сьогодні ще нічого такого не буде. Це тільки ми її починаємо. Ну, до вечора перечистимо, поріжемо, а завтра тоді піде до автоклаву вона завтра. Бо сьогодні нічого ми її з неї.
Конечно.
У нас двоє, їй багато. Правильно, дід?
Да.
О, то.
Особливо, якщо ще на телефоні сидіть.
Так, риба рибою, а картопля, яка оцвіла, а яка десь тут усього, де, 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 оно, оно, но, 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 да.
Та да, вона.
Оно такі го пуп'янки ще є, але ж така висока, гарна, зелена. Хай росте. Пізніше побачимо, який запас у нас тут буде. Да, дід? О, та зелень така, ой, красива, не можна надивитися на неї. Було.
Ох, Альона, твої соняшники, ті, що ти садила. Де які гарні виросли. Дід уже їх позривав. Трохи подзьобані такі. Ну, я вчора вже й насіння жарила. Таке смачне получилося, як ніколи. Єлі спать пішли з дідом вечором, сиділи на лавочці, клюкали, клюкали його. Хороше, ой, хороше, а олія буде смачна. Ой, буде. Ой, ягода, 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 яка гарна, га? Яка гарна ягода. Ох, і ягода. А ну давай сюди, сюди. А там ще ж якась є. Ага. Воно. Вон яка гарна ще ягода є. А ну давай, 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 давай ближче. Ой, красота. Ой, красота яка. Давай назад. Виноград, виноград. Продається виноград. Да, виноград п'ятдесят гривень кілограм, пожалуйста. Всякий, всякий там є, всякий різний. Різних сортів, різного кольору. Вон там він є різний. От яка красота. Як гарно. Яблука зимові, червоні, червоні. І коли вони думають доспівати, це такі зелені. Такі зелені. Ну, приємно на них дивитися навіть зараз. Такі вони гарні, а які ж вони червоні робляться. Надо ж таке. Такими гронами. Гронами прямо такими. Виноградними, як це вони поросли такі. Ох, і ростуть. Побачимо, які вони будуть червоні.
Так, небеса наші мирні. Давайте ми вже миру хочемо, добивайте фашистів.
Давай вже виключи.
Юрець, давай, давай, Юрець, добивай їх уже, добивай їх, щоб більше не хотілося нікому лізти сюди. Ніколи в світі, щоб більше, щоб тільки мир був кругом. Європа вся плаче, миру хоче, а фашисти пруть, пруть фашисти на нас. Назад їх, назад, хай тікають з нашої землі, хай ця сволоч убереться назавжди, добивать їх тільки і все. От тоді буде мир, іначе не буде. Якщо буде фашизм на світі, миру ніколи не буде. Ні для кого. Так що Україна вперед, Україна переможе. Ми дуже-дуже в це віримо. А іначе й бути не може. Чуєте, небеса, іначе бути не може.
Не молися, хорош.
<laughs> Ох, всім миру і спокою.
Давай по вухи на рибу кидай.
Всім пока-пока.